Вітаю, друзі! Ви на телеканалі Конкурент ТВ. З вами у студії Євгеній Мікоян, і ви дивитесь програму Прайм-Тайм. Сьогодні до нас доєднається полковник Зе Ес У Віктор з позивним «Клевер». Вітаю, Вікторе! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Перш за все, пане Вікторе, хочу подякувати вам за службу. Хочу запитати про наступне. Взагалі ваша служба почалась уже давно, ви ще з періоду до повномасштабного вторгнення долучились до українського війська, і ви розпочали свій шлях у добровольчому батальйоні «Кривбас». А що стало тоді для вас головним мотивом приєднатися саме до цього підрозділу в ті часи?
Ну, в ті часи стояв сама задача така, е, створені підрозділи мали бути негайно перекинути на лінію бойового зіткнення та виконувати бойові завдання, дати можливість армії перегрупуватися та набрати міці і сили. Е, саме для мене це були мої особисті е, амбіції, будемо казати, патріотизм і е, розуміння, що якщо це не зробити, це може бути перетворити вже на той момент, могло перетворитись на повномасштабну війну. Поэтому таке рішення було прийнято відразу, як тільки почав, почались бойові дії.
А чим саме привернуло увагу Кривбас? Це був ваш основний варіант, чи це відразу ви тільки туди йшли налаштовано?
Я народився в місті Кривому Розі, і в зв'язку з, з цим, який був перший, як то кажуть, рекрутський центр, де був перший воєнкомат, я зразу туди і пішов.
А ви взагалі служили ж у розвідці. Це ж дуже непроста робота, дуже специфічна. Мало, мало хто взагалі розуміє, як працює розвідка, так, і які задачі виконує. Ну от взагалі, якщо брати про моменти зі служби в той період, що найбільше ви пам'ятаєте, найбільш, можливо, щось з чим складним зіштовхувались?
Я можу вам на це питання відповісти тільки одне, що той е, опит, який я набув під час проходження служби в батальйоні «Кривбас», під час служби е, в підрозділах розвідки, е, він е, зараз дуже сильно впливає на мої прийняті рішення, а також е, на поточне виконання завдань. Саме, що незвичне, ну, для нас це для всіх, для добровольців, не тільки, не тільки добровольчих підрозділів, а й других підрозділів. Це була перша в нашому віці війна, перший наш опит протистояння загарбникам. То, будемо казати, бойовий, за бойовий опит я вам не можу пояснити, але це був неоцінімий. Зараз він дуже сильно допомагає у вирішенні поточних бойових завдань.
Це, власне, з точки зору досвіду, чи ви дізнались якісь моменти, які зараз допомагають саме прийнятті рішень в поточному стані війни?
Я і, і з, з досвіду, і щось нове, тому що кожен із груп, кожен із хлопців, кожен друг друга доповнював, кожен, будемо казати, були і професійні військові, були і добровольці, були і іностранці, тренувались разом. Тобто кожен щось доповнював, і це був не дуже гарний опит, який зараз допомагає.
Ви ж офіцер, так? Ви маєте якби і доступ, і розуміння більш ширшої картини, і ось ви кажете, ви тоді ще отримали ось цей неоцінений досвід, зокрема у розвідці. От якщо порівнювати так уже е, розвідку того періоду, так і як зараз це все відбувається, от ви для себе помічаєте якийсь от такий значний розвиток і прям, ну, взагалі ноу-хау підходи?
Я вам скажу, що на теперішній час це, безперечно, креативне рішення виконання завдань, ноу-хау це однозначно, воно присутнє, Різниця дуже велика. Зараз дуже багато професійних розвідників, котрі виконують завдання, і надбанний, надбанні досягнення і опит, це каже за себе вже при виконанні бойових завдань, які ми бачимо зараз і в СМІ, і, будемо казати, і будемо казати, на слуху у командирів. Поэтому зараз дуже високий рівень нашої розвідки по всі, во всіх підрозділах. Я не кажу тільки е, про е, батальйони або бригади, ні, це на, на всіх високих рівнях у нас дуже високий рівень розвідки.
Мій друг близький також служить в ЗСУ, і я пам'ятаю історію, він розповідав про те, як їм на декілька днів до них на ротацію якраз розвідник потрапив, і він, він ділився, він ділився враженнями, каже, це щось з чимось. Це людина прийшла, каже, куди треба, десь на півтори, де на півтори доби зникла, повертається і надає абсолютно всю інформацію про місце розташування ворога, склад і де що знаходиться.
Так, зараз і механізми вже другі, і ви ж знаєте, ми в Збройних силах використовуємо і Б П Л А, котрі допомагають, і другі і, е, засоби розвідки. Тобто зараз дуже високий рівень. До цього тут нема що додати.
На жаль, у дев'ятнадцятому році я знаю, що ви пішли на пенсію через те, що ставши інвалідом внаслідок війни. Як це вплинуло взагалі на вас і ваше подальше життя?
Так.
Ну, було, було складно, але завдяки родині, підтримки, підтримки родини я з цим, з цим впорався, але було дуже складно. Насамперед було таке е, враження, що ти залишаєшся наодинці з якимись своїми е, проблемами, але тут дуже е, значну роль виграває родина. Якщо вони тебе підтримують, ти знаєш, для чого тобі рухатися далі і жити, е, то ти з родиною через все пройдеш.
Ви ж в двадцять другому році повернулись до служби, про це ми ще поговоримо. Я ось що хотів вас запитати, адже зараз чимало сімей, і не тільки сімей, але й військовослужбовців, яких немає сімей, так, стикаються з цією проблемою. Проблемою, що коли ти йдеш на пенсію, стаєш ветераном війни, дуже багато задаються питанням, а що робити далі, в когось дизмораль, хтось стає інвалідом. І ось от на власному прикладі ви кажете, що вам допомогла сім'я. А що б ви взагалі порадили таким хлопцям?
Я пораджу, по-перше, ті, хто повертаються з війни на пенсію або за другими ознаками по здоров'ю, по інвалідності, хлопці ніколи друг друга не кидають. Всі продовжують спілкуватись, всі попробують друг друга підтримувати. Треба не тіряти той канат, за який ти тримаєшся, а саме е, своїх побратимів і друзів. Ну, на жаль, у кого немає сім'ї і немає такої підтримки, то тільки побратими і друзі, тільки вони можуть підтримати. Так, також дуже сильно допомагали і волонтери, а саме спілки, котрі займаються ветеранами, котрі там організовують, будемо казати, і реабілітацію, і другі можливості, і працевлаштування. Це дуже, дуже важливо, щоб людина не залишилась одна. Спілкуватися, не замикатися в собі. Тільки починаєш замикатися в собі, думаєш про алкоголь, пішов алкоголь і все остальне по всім тяжким, і людина просто зникає. Тільки, тільки спілкування спасе.
Ви звертались особисто до психолога?
Так, звертався до психолога, працював, працювали з психологами, <clears throat> мені допомагали, і це дуже сильно допомогло мені.
Ну, я, я радий це чути насправді, бо чому я вам задав це запитання? В мене нещодавно був досвід спілкування на вулиці, просто з пересічним, так, пересічною людиною. Він виявився військовослужбовець, і він почав розповідати просто так про моменти, з якими він стикається, що він якраз одинак, як я казав, і я йому дуже радив звернутися до психолога. Він просто боїться цього кроку, але ніби як пообіцяв звернутися. Мені стало цікаво от, почути ваш досвід, так, чи ви звертались, наскільки це вам допомогло.
Да, звертався.
Можливо, хтось почує.
Так, так, звертався і дуже, дуже це допомогло. По-перше, людина, котра тебе вислухає, вона тебе пойме, вона тебе не осуде і десь може підсказати, на що звернути тобі увагу в своїй поведінці або десь по здоров'ю, бо все, на жаль, як то кажуть, нерви уничтожені. Да, поэтому психологи дуже сильно допомагають.
Ну, от, власне, в двадцять другому році ви повернулись до служби, так, і брали участь в обороні Києва. І от що, які зміни от ви відчули у собі і в армії, коли повернулись туди?
Ну, по-перше, собі змін, зміни були одні. Це вже казав опит, я вже знав, що мені треба робити, як треба діяти, планувати, що саме, з чого треба починати. Розуміння тому, того, що, як то кажуть, впаде Київ, впаде Україна, то розуміння цього дала мені можливості і наснаги бити наволоч, яка намагалась прорватися до Києва. От. Але, да, армія, армія змінилась. Армія зубрила, це, звісно, добровольчі вже батальйони, більш організовані організми. Все змінилось, будемо казати, і умови ведення бою змінились, вони більш масштабні, і особливості застосування зброї, а саме тяжкої, теж це все змінилось. Але, будемо казати, все було добре, добре, ворог поняв, що тут йому робити нема чого. Ну, по крайній мірі, живим.
До речі, ви, ви ж стали, правильно, якщо я не помиляюсь, начальником штабу п'ятсот вісімнадцятого окремого батальйону спеціального призначення «Дике поле». Це ви в двадцять другому як е, долучились до оборони Києва, після того пішли в п'ятсот вісімнадцятий, правильно?
Так, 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 це правильно.
А от, ну, начальник штабу – це ж теж доволі відповідальна посада. Е, Які виклики для вас тоді були найбільш значущі? Адже ви повернулись після трьох років е, на пенсії. Як ви кажете, армія змінилась, у вас відбулись якісь зміни. Це вже була в певній мірі інша війна, так? Тобто це вже була повномасштабна, масштаби зовсім інші.
Так.
От що вам доводилось міняти у собі чи у вашому, власне, батальйоні для того, щоб ви виконувати задачі так, як ви це вбачаєте?
Е, да, е, були, А вже ж були деякі труднощі, але була організована вже команда. Тобто командир батальйону Туман, він був опитний командир, е, другі заступники, офіцери, з котрими е, ми і формували підрозділи, виступали цим підрозділом для оборонного бою, для штурмових заходів. Уже розумілись, кожен друг друга, опять же, доповнював. І ми навчались друг у друга, да, бюрократію ніхто не відмінив, к сожалению, але ми її теж победили, як і нехороших, некрасивих людей, так і бюрократію. Поэтому навчались друг у друга, подсказував старший начальник штурмових, е, побратими з більш опитом, старші офіцери допомагали, бригади. Ну, ми з цим справились. Це було, як то кажуть, увлекательно.
Ну, гаразд, з того, що можна розповісти, які от виклики ви, можливо, пам'ятаєте, що для вас це було, не знаю, дуже дратувало або дуже незрозуміло щось було?
Дуже, дуже дратувало. Е, ну, все було зрозуміло, але дратувало постійні звіти, постійна отчетність, планування. От це бюрократичні моменти дратували дуже сильно. От, але ми з цим справились. А то, що касається безпосередніх дій бойових, то це було, як то кажуть, уже у нас був уже опит, поэтому ми з цим справлялись дуже, дуже хорошо. Ну, як то кажуть, нарікань у нас не було.
Ну, ну, тобто я зрозумів, ви як людина діла, вам хотілося якомога швидше щось робити, кудись, та, як то кажуть, ринутись в бій, а не звіти і бумажки, і готувати ці моменти, так?
Да. А мені кажуть, ні, говорять, нікуди не йдіть, пишіть, пишіть все письменно. Ну, що ж поробиш. Але все, все було зрозуміло. Навчились, навчились.
Ну, гаразд, в двадцять третьому році ви ж е, змінили, власне, місце служби, ви очолили п'ятсот сімнадцятий окремий батальйон Т Р О «Гайдамаки». Е, я спілкувався з декількома бійцями з «Гайдамаків». У вас там хлопці такі, я скажу, завзяті, молоді і дуже, дуже вмотивовані. А от коли ви, власне, от очолили цей батальйон, що ви в першу чергу змінили в управлінні? Ну, тому що я ж розумію, що батальйон існував до вас, так, були якісь в ньому якісь організаційні моменти, якийсь підхід до керування, так, він був. От ви прийшли, ви вже маєте досвід, що ви змінили?
Ну, насамперед, я, я змінив всіх. Змінив всіх так, як я це бачу, бо це була моя відповідальність.
Маєте на увазі по, по, по призначеннях, так, зробили зміни?
По-перше, по призначеннях, так, да. Тобто, е, <clears throat> по-перше, по-друге, управління е, складалось, ну, до того моменту були нарікання, але нові люди, е, нове відіння, як то кажуть, е, Уже якийсь був бойовий шлях пройдений, ми на чомусь вже зупинялися, били, били собі шишки, вже знали, як це все робити. О, то поміняли, будемо говорити, вогневу підтримку чуть-чуть. Там десь, як то кажуть, була можливість натрофеїть у некрасивих людей, їхні техніки, десь щось змінили вогневий вплив, там е, якісь моменти з качужі вогневих засобів, що показувало дуже гарний результат. Е, знову ж таки, особовий склад під, підбирали е, саме під е, не, не посаду під людину, а людину під посаду. Тобто вже е, проходили люди кастинги, так, так звані кастинги. Е, ми з ними працювали, е, більш професійно зробили на наше, наше управління, і воно показувало дуже гарні результати. Дуже гарні результати показують, ну і дай Боже, що так надалі і буде. Тобто команда, команда зібралась ідейних, порядних людей.
Ну от ви командир, які для вас от особливості от управління бійцями, зокрема, от враховуючи так масштаб і формат війни, чому я запитую, бо ось, наприклад, е- мій друг, він е- командир роти був, і коли він приїжджав е- сюди на відпустку, дуже рідко, вкрай рідко, але він завжди був на телефоні зі своїми хлопцями. Тобто завжди отак, от ми щось сядемо, каву п'ємо, він відеодзвінок, так, що там у вас, докладуйте. Тобто він не на хвилину, не він приїхав у відпустку, ні, хлопці все одно на зв'язку, це дуже важливо, він контролював все, бо за них дуже сильно переймався. От, власне, як взагалі от це зрозуміти, як вам, як командиру, от, власне, відчувати цю відповідальність і от керувати бійцями?
Я доводив і те, й довожу до особового складу. По-перше, в підрозділі командирів без свого особового складу, без своїх солдатів, нас, командирів, просто не існує. Тобто ми маємо цінити кожного свого солдата і вникати в любі його проблеми, починає від битових, там, сімейних і все остальне, тому, тому що це дуже заважає солдату виконувати його задачі, якщо у нього щось трапилось вдома або взагалі якісь життєві труднощі. Це ми питаємося з колективом вирішувати ці проблеми, по-перше. По-друге, дуже важливо, щоб е, сам боєць, офіцер, боєць, неважливо, е, особовий склад розумів поставлену йому задачу. Тобто не вбивати в голову, от що треба, і хоч перевернись любою ціною. Ні, він должен її розуміти. Командири по всім вертикалям повинні розуміти своє місце, повинні спілкуватися з ними. І тоді буде дуже плодотворний результат.
Без спілкування, без розуміння солдатам виконання бойової задачі, ну, як то кажуть, толку не буде. Це і збережить життя і особовому складу, всі, всі на своїх місцях знають, що їм робити в, в тій чи іншій обстановці. Тобто, таким чином буде дуже, як то кажуть, устойчива і крепка оборона. Таким планом.
Якщо от взяти досвід ваш і ваш хлопців, це і звільнення Балаклійського плацдарму, це і Куп'янський напрямок, це і бої за Бахмут, Часів Яр, Лиман. Це, ну, одні з най, якщо не найгарячіші точки, про які ми бачили найважчі новини, найжорсткіші новини. Це там, де, е, напевно, одні з найбільших наступів росіян були. Як ви, от пройшовши ось ці бої, оцінюєте з точки зору тактики, морального духу підрозділів наших, ось, власне, ці бої?
Ми тримаємось. Що нас не вбиває, нас тільки загартовує. Так, є свої нюанси. Треба люди, да, що зараз зараз і происходить, як то кажуть. Не вистачає особового складу, але, як то кажуть, тим, що є, ми стоїмо і боронимо. І дуже качественно нехороші люди двохсотяться. І це не може не радувати. Як то кажуть, за наш бойовий досвід, я вам хочу сказати, що вони нас бояться більше, ніж ми їх. Ми, ми бо, зараз бореться, як кажуть ці недолюди. Качество і количество. Ми якраз качество. А количество, воно нормально удобряє землю, поэтому все буде родюче, все буде Україна.
Ну, от, власне, це я і хотів сказати, що чому я у вас запитував так, от почути вашу думку, тому що я думаю, що в голові всіх українців, більшості принаймні, точно саме ці бої асоціюються з словом стійкість. Адже е, тримати стільки часу такі важкі точки, при цьому, як ви кажете, е, створювати скільки двохсотих з нехороших людей, ну, це, це напевно, щось з розряду неможливого.
Да, я завжди виступав і казав е, людям, кажу, нам аграрії должны доплачивать за удобрення.
<laughs> Гаразд, а от після ось цих, на жаль, дуже так важких, важких бойових досвідів на цих точках, які я озвучував, ви якісь для себе висновки як командира зробили?
Так, я вам скажу, не, не, нічого немає важнішого, чим життя солдата. Ніяка машина, ніяка техніка, ніяка є броня, все воно не має значення, якщо ми втрачаємо солдата.
Я готовий втратити все железо, яке тільки існує, аби зберегти життя солдата. От це єдине, що я вам хочу сказати, що життя солдата – це саме дороге, що може бути у нас зараз. Воно нічим, не, не, це не можна восполнити, це невозможно змінити, це невозможно пояснити ні сім'ям, нікому. Це ті, що загинули, герої, це дуже боляче. І для мене життя солдата – це саме високий, як то кажуть, пріоритет.
Ну, от слухаючи ваші моральні якості, не дивуюсь так, що ви є кавалером ордену Данила Галицького і маєте нагородну зброю від Міністерства оборони. А, але мене цікавить питання, от щиро, як ви ставитесь до таких нагород і що для вас взагалі такі визнання?
Приємно, приємно, звісно, але, як то кажуть, я не ставлю це в рамки щось там, сверх якісь досягнень. Да, це е, командування оцінило, е, будемо казати, надало. Я вдячний, дай Боже, що, як то кажуть, за заслуги, щоб не, не опозоритися. Але а, нічого, я не, я вам кажу чесно, я не хотів би ні одну із нагород, але повернути своїх солдат додому живими. Це сама висока нагорода. А по, і їхнє, їхні благодарності, що вони повернулись додому.
А що ваші хлопці кажуть про нагороди ці? Ну, от, власне, про вас. Вони якось, ну, по-доброму жартують, чи їх навпаки це якось мотивовує, що їхній командир має настільки високі відзнаки і це збільшує якусь довіру?
Ну, я вам хочу сказати, що в мене мої солдати також получають нагороди і більше, ніж командири, як то кажуть. Я, ми стараємося, подання робимо за досягнення хлопців постійно. <clears throat> Це, да, ну, про це ніколи розмови не було. Ніяких підстьобів, подколів також не було в кругах, як то кажуть, командування. Про це ніколи ми, якщо чесно, не балакали. Ну, надіюсь, що не плюють в спину, це саме головне.
Ну, як ви кажете, напевно, приємно, якась доля додаткової, напевно, мотивації все ж додається цим.
Да. Ну, для мене зараз мотивація – це щоб солдат пішов в отпуск, вернувся з відпустки, вилікувався, далі став в строй виконувати свої завдання і по можливості до другого отпуска. І, як то кажуть, у нас військовослужбовці, коли набули віку вже шістдесят років, дуже приємно, їх наказом звільняємо з лав вже на пенсію, і вони до цієї пенсії дійшли, і офіцери, і солдати, дуже приємно їх туди проважати.
Ну, тільки в такому плані.
Це справді цікава думка, так, проводжати на пенсію, як ви кажете, цілого, так і живого солдата.
Да, вони потім, як то кажуть, дзвонять, увлекательно розказують, що вони роблять на гражданке, діляться. По-доброму завидуємо, конечно, ну а що робити?
Ну, а бувало, що хлопці кажуть, ні-ні-ні, я, я, я не хочу, я не йду на пенсію, я залишаюсь далі.
Є такі, заключають контракт і продовжують службу далі. Є такі, як то кажуть, человеческий мозг, темная, темная сущность. Ми не знаємо, що у солдата в голові може бути, але залишаються більше амбіціозні, патріотичні військовослужбовці, залишаються, продовжують службу і надалі.
Наостанок хочу щось таке запитати, оскільки вас я слухаю, так, дуже цікаві ваші думки, мені подобається в багатьох аспектах ваш підхід, так, от як ви відноситесь взагалі до людей, як це все сприймаєте. А як ви вважаєте, які ваші найбільші досягнення поза е, військовими нагородами і якими принципами у житті ви керуєтесь, що допомагають вам е, у війні?
Для мене, як то кажуть, взявся, дороби до кінця. Е, потім не, не треба, е, як то кажуть, ризикувати, якщо є можливість все зробити по-другому. Е, і для мене саме важливе – це люди. Більше важливіших я не знаю. А особисті, саме головне – це родина. Родина, діти, їхнє, як то кажуть, виховання, щоб вони дивились на батьківські вчинки, робили висновки і, як то подальше розбудовували Україну.
Ще одне питання, пане Вікторе. Е, спілкувався з вашими ж бійцями раніше, як я казав, з іншими. Багато хто планує по закінченню війни так продовжувати військову кар'єру. Е, вони, особливо молоді хлопці, вони бачать, бачають в цьому е, можливість розвиватись, так, навчати наступні покоління, розвиватись як професіонали у військовій справі. Ви думали, що ви будете робити після війни?
Конечно. Розвивати кар'єру в рибалці буду. Це саме перше.
О.
Дуже сильно буду розвивати кар'єру. От. А так, відпочивати, займатися вихованням дітей, опять же, рибалка. І якщо батьківщині потрібно, буде потрібна, буде потрібна знову моя, як то кажуть, відданість батьківщини та праця на будь-якій посаді, буду виконувати дальші, дальніші завдання по укріпленню нашої неньки.
Було дуже приємно з вами поспілкуватись, пане Вікторе. Дякую ще раз за службу.
Дякую.
Слава З С У, слава Україні!
Слава Україні! Дякую, до побачення.
А я нагадую, з нами на зв'язку був полковник З С У Віктор за позивним «Клевер». Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підпишись на наш ютуб канал та інші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Пам'ятайте головне – все буде Україна!